За версією правоохоронців, студентка наздоганяла транспорт, коли той почав рухатися після зупинки. Сталося це напроти торгового центру «Лавина» на проспекті Лушпи.
Отут я стояла. І отак я почула стук в двері. Ну, цели ж запоминати, хто біжить, хто стає, хто виходить, не було ж такої цели, поэтому я то почула тільки стук. Удар, удар, якоби, з обратної сторони. І все, і люди стали кричати в тролейбусі. Що кричали? Ну, отак, крики, все, тролейбус моментально остановився. Он же, вот, он, ну, только-только від'їхав від остановочки, только тронувся. Ну, наверное, ж переїхав, потому що он даже на колесах там остатки.
Уже од'їхали трошечки чи двинулися. Страшний крик, такий крик, що коли ми всі вийшли, так тут люди ужасалися. Кажуть, ну такий ужас, такий ужас. І всі бояться. Кажу, а чого ви? Та вон лежить жінка. Кажу, а я боюсь дивитися туди назад. Ми вийшли, вона лежала без движення. Вона спішила і поскользнулася, і попала під задні колеса. Оце я так думаю.
На данный момент, как я видела, в троллейбусе были закрыты двери. Нас позвали и остановили троллейбус, и все.
Тролейбус їхав із проспекту Лушпи до перехрестя на Харківській. На цьому місці він зупинився та набрав людей.
Знак остановка, ви бачите прекрасно, де зафіксируєте. Підхода до остановки тут нема. Не розчищено, бачите?
У нас по всьому городу такі остановки, як тут зайдеш, тут, не знаю, в будь-який транспорт ніхто не може зайти. Тут дорожники, я не знаю, ніхто нічого не робить взагалі.
Ми ж кажемо, що дивіться, акуратно, йдіть спокійно, нічого не це, нікому не. Ну, хто зна, що воно там, як воно.
Девушка попала под троллейбус и погибла на месте происшествия, получив травму головы, которая она несовместима с жизнью. По данному факту решается сейчас вопрос о возбуждении уголовного производства по статье 286 часть 2. Это нарушение правил дорожного движения лицом, которое керує транспортним засобом, що саме спричинило смерть потерпілого.
Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.